Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом. Буду готувати скумбрію з овочами і сиром, запечену в духовці. Риба розморозилася, я її очистила від нутрощів, плавників і гарно промила. Видалити потрібно хребет і кісточки, це вже все я зробила заздалегідь. Розділила на філе. Кожен кусок філе розділяю на три частини. Кожен шматок потрібно посолити і поперчити і посипати приправою до риби. Приготування овочів. Цибулю і моркву очистити. Цибулю порізала кубиками, моркву натерла на крупній терці. Овочі обсмажити на сковороді в олії. До цибулі додала моркву, все гарно перемішала і буду тушкувати 15 хвилин. Овочі протушкувалися 15 хвилин. Додаю трішки приправи до риби. До речі, хочу сказати, що деякі приправи містять сіль. Все гарно перемішую, ще буду тушкувати 10 хвилин. Сіль, перець, приправа на свій смак. Морква з цибулею вже протушкувалася і залишаю, щоб трішки охолонуло. Деко застелила рукавом для запікання, змастила олію, виклала шматки скумбрії. Кожен шматок потрібно змастити майонезом. Викладаємо моркву. Сир натерти на крупній терці. Наверх викладаємо тертий сир. Скумбрію буду випікати в розігрітій духовці при температурі 175 градусів 25-30 хвилин. Ось така смачна соковита скумбрія у мене вийшла. Готуйте, всім смачного!